Тільки ж без камня.
Все, я ем торт.
Ай. Смачно? Засипав чоловік уже сьогодні зранку землею, воно за ніч висохло. Все, тепер там ото буде просто люк. Вибиватимуть дірку. Що тут за табличка? Лізуша посадила.
Апельсин.
Апельсини? О, да, щось написано. <laughs> Молодець. Де ти ще посадила? Ух ти. Ага, і табличка.
У кого пойдет, кто и проиграл.
Тож, друзі, сьогодні в нас борщ. З перепілок робила теж. Каша гречана, млинці. І зараз ставлю тушити перепілки в мультиварку. Прям мерзлими, вони хорошо, гарно помиті, тому що не розморозила, я не встигла, вже так перевіряла, нормально. Натираю спеціями, цибульку туди кидаю. Ну, можна моркву, зараз буде тільки цибулька. Кріп, зелень, все, туди кидаю в мультиварку ці перепела і трішки водички. Накриваю кришкою і годину воно тушиться дуже чудово, м'якенькі, класні і смачні. І обіцяла ще малим зробити льодяники на паличках. Друзі, є в мене форми, мені Ліля дарувала, ті, що ще севдеповські, і є сучасні такі силіконові. Тож якраз хочу порівняти, які льодяники вийдуть, як краще чим користуватися, старим методом чи новим.
Алиса, да, ты первая? Нет. Нет.
Друзі, зараз хочу зробити малим цукерки. Вже все сюди в кухлик поклала. Тут 2 столові ложки води, 6 столових ложок цукру і 1 чайна ложка оцту, але я поклала 1 чайну ложку лимонного соку. Все, це буду на газ ставити і до повного розчинення, щоб поварилося до такого, знаєте, золотистого кольору. Так, дивіться, оце більш сучасна форма, я купувала її в Аврорі. Вона мені здалась доволі милою. Зараз відкрию, покажу вам. Так, дивіться. Це під палочки, тобто наливаємо, але мене, звісно, цікавить, як воно буде тут триматися, щоб не витікати. Тобто палочки повинні, мабуть, бути, ну, спробую шпажками. Спробую в цій формі, заодно й скажу вам, яка вона в використанні, зручна чи незручна. А це такі форми з нашого дитинства. В мене така теж десь є трошки більша. Не знаю, треба шукати десь на горіщі, бо ще всі речі, ну, багато речей там. А це форму мені подарувала Ліля. Хто дивився відео, там багато <laughs> було подарунків, тож ось така. Тут ось дивіться, які милі. Ну, тут цукерочки невеликі будуть, якраз, в принципі, це добре.
Дивіться, курочка, рибка, метелик. Теж цю форму закриваємо, змащуємо олійкою, закриваємо. Потім наливати буду сюди сироп і вставляти шпажки. Все, можна під холодну воду, щоб швидше застигло. Тож зараз починаю варити сироп. Вже ось дивіться, друзі, воно таке густеньке. Варити треба помішуючи постійно. І я хочу, щоб був такий трішки золотистий колір. Мені вже здається, що колір саме те, що треба. Дуже горілу теж робити не варто. Все, друзі, вимикаю. Буду розливати по формах. Висновок, друзі, в силіконі дуже довго застигає. Ну, можливо, не дуже довго, ну в цій вже готово. В металі все-таки зараз відкрию і покажу вам. Ось, яка вийшла краса. Я зробила, на всі не вистачило в мене сиропу, тому форми не всі наповнені. О, дивіться. І ось вам домашні чупа-чупси, і не потрібно купувати. Смачно?
Да, да, рыбка.
<laughs> Друзі, ось як виглядають, дивіться, цукерки з силіконової форми. Ну, ця сторона без малюнку, а ця ось так. Витягується дуже легко, з силіконом взагалі працювати легше, але тут довше цукерки застигають. Тож, в принципі, в кого немає совдеповських таких з металевих форм, то силіконові з Аврори дуже таки і нічого в користуванні. Що там? Що там? Хмаринка? Хмаринка як собачка, де ти побачила?
І сердечко.
А де ти побачила хмаринку собачку?
Ось. Ось.
Ну, не знаю. Я щось не бачу.
Це хмаринка собачка.
А де собачка? Оце прямо?
Ось. Да. У неї 4 лапки.
Ну, напевне, оце. Лізі здається, що собачка, да? А сердечко, да, похоже, дійсно. Як будто сердечко сховалося, да? Ха, прикольно. Що ти? Цукерку їси?
Вже не знаю тебе, я не понял.
Куди ми їдемо?
Їдемо. Їдемо за наші стіни.
Куди їдемо, доць?
Шпалери вибирати.
Вибирати що будемо?
Шпалери.
Шпалери будемо вибирати зараз, їдемо дівчаткам в кімнату. Будемо вибирати, да?
Как у нас.
Що ж? Так. Однотон чи серединку ставить якісь сеті? Я вже думаю. Не знаю. Аліса, сюди! Доць, сюди, сюди. Так, що вибираємо?
Та я ні, я хотів взяти решоточку, щоб цей. Щоб.
Для вентиляції тієї.
Ні, щоб вікна тепло проходило. Ну це не.
А, так вона довга повинна бути.
Отака мені треба тільки біла.
Щоб підвіконня ти хотів, да?
Да, дві штучки, тільки білі. А їх немає.
Білі, а це не білі?
А ну.
Он, диви.
Да, тільки ущ. Вообще бомба. Ну, красивий ж вже, реально красивий.
Угу. Красивий.
Ну.
На стеклах не було.
Ну, этот, давай ще пройдемося.
Все. Ну я. Ну, це темнувато.
Тята.
Юля. Ну.
Не знаю, мені то більше подобається з тої сторони.
Та не надо, оце ж таке саме.
Давай шпалери подивимося. Іди сюди. Ой. Що там? Які шпалери гарні.
Ой, какая крутая комната, она очень красивая.
Давайте назад, пішли. Хочемо, друзі, в залишках подивитися.
Может, ее купишь?
Та вибирайте, що хочеш, да?
Так це з сріблом. Чуєш? Ти маєш на увазі квадратик посередині, а по бокам біле?
Та нічого я не... Давай, давай, бери вже, все.
Я беру
Пішли, показуй.
Все.
Ми пройшли їх, походу, чи вони в другому? А де вони? Отут, мабуть, що ти показувала. Ну. Такі.
Мама, посмотри сюда. Мам, давай я тебе покажу сюда.
Ну що?
Он ті, що ви дивилися, бачите, як собі.
Мама, посмотри. Мама, посмотри.
Диви, яка нічого собі.
3D.
Мама, посмотри. Класс.
Красиво печать, да. Будь-яке Ну, печать красива, да.
Вау.
Така, як вообще живе, да? Я так дивись, як на этом виглядає. Як настоящий. Ну-ка, покажи мені.
Все.
А ну, приложи.
Пишіть на касу.
Клей вам потрібен?
О, пішли.
Та клею є у нас ще позапрошлогодній. Та нормально вообще отлично.
Угу. Показую, вибрали ось такі. Ідем. І однотонніші. Там вибрали за наліпки.
Кухня, коли буде кухня, оце фламінго.
Красиво. Фламінго на стіну. Ну все, пішліть на касу.
Ні, ми хочемо заклеїти куди хочеш.
Да? Пішли. Що тут? Пліточку, подивимося.
Кафель якийсь мені тут нравится.
Кафель. Оцей?
Да. Ні?
Ні, він красивий, та нам щоб это, не зеленуватий він.
Дивіться. Ну, сюди. Що ж, вже багато порозбирали.
Да.
Скільки було тоді, як я там вони ж підвезли.
Ну, я хочу глянцевий, не матовий. Да?
Ну ось глянь, ну як.
Ну, як ми вирішили, глянцевий?
Ну чого тобі ця погана плитка?
Та нормально, ви таке нейтральне.
Мама, посмотри.
Люльчик, ой, а це взагалі бомба, глянь.
Отаке мені красиво. Мені оця... <laughs> Да?
А?
Я просто люблю, щоб було щось трохи ярче виражено. Ні, чи воно буде таке виглядати грязнувате на підлозі.
Метр квадратний. Ну, за що?
А тобі оці більше, да?
Ну, взагалі.
Друзі, які краще?
Оце.
Або а ось верхня, де без нічого.
Без нічого, просто як в лікарні. <laughs>
<laughs> Ти чого?
Да.
Ні, тоді вона должна бути синя.
Чи такі. А ось.
Так робили.
Друзі, не дивлячись на те, що на вулиці сьогодні похолодання, в мене гарна для мене новина, я нарешті здала на права з п'ятої спроби. Це для мене радісна новина насправді, тому що цей квест нарешті для мене закінчився, я цьому рада. Ці ночні там ночівлі, нехватка талонів, тож це дуже важко, морально, це взагалі. Тобто я вже радію тому, що нарешті вже це для мене позаду. Для тих, хто ще планує здавати на права, тож бажаю, наберіться терпіння, тому що це дійсно квест.
А зараз, друзі, я викладала там, як ми були в магазині, вибирали шпалери. Тож хочу показати вам, який процес уже ремонту в кімнаті в дівчаток, тому що вже на днях будуть клеїтися там шпалери. Пішліть, покажу вам. Скоро вже дівчача кімнатка буде готова. Так, стелю чоловік вже пофарбував. Тут будуть багети. Ось вони. Напевно, сьогодні буде вже клеїти. Стіни вже готові під поклейку шпалер. Ще треба купити плафони. Раз, два, три. Тут буде кровать, тож там вгорі буде світло трішки інше, бо воно буде за шторою. І ламінат. Шпалери ми вже купили, зараз я вам покажу їх поближче, роздивитись. Друзі, взяли ми 3 рулони на цю кімнату. Ось отакі. Вже коли розпакую, покажу вам більше. Там в крамниці я показувала на стенді вони. Ці отакі шпалери будуть на оцій стіні. Ось як заходиш, і ось тут. І ось такі. Вони такі. Тут нема таких прям візерунків, ну якісь є, але вони простіші. Не дивлячись на те, що вони дорожчі, вони простіші. Вони будуть далі, а потім ще один рулон у нас таких буде тут доклеюватися. Ну, вже результат буде видно потім. Друзі, ось такі шпалери, вони там до 1000 гривень рулон. А ось ці, вони вроді як і простіші, але вони 1100 з чим-то там. Ну, тобто вони дорожчі. Так, ціни зараз космос. Дешевих немає. Самі дешеві шпалери, це ми там бачили гривень 600, ну це якщо метрові отакі. Є, звісно, там якісь і дешевше, там і 300, ну це такі на папері ті, що. Вони вузькі і вони на папері. Зараз уже, як для себе, хочеться щось покраще поклеїти, щоб вони довше прослужили. І взагалі, як чоловік він займається ремонтами, то каже, що краще на такій основі брати, плотніші.
Піду сюди.
Приберу тут все.
Завтра на рибалку, да?
Та завтра тут, може, до обіду мотаю. Та я вже в 4 поїду.
А ну-ка.
Може хоч таранушечки наловлю.
Ви вже як красиво. Клас. Це багети називається, да?
Ага.
Багетики приклеїли. Тут карнізи ще треба. Таку тюльку. Ну, з багетами вже диви, як красиво.
Ну, ще ліжко.
Ну да. Всі вже, да? Подсветочка.
Не зря кому кажуть, багет, багато десь. Я ж оце ж хотів отут ще повернути пройти, а потім думаю.
А, та зачем?
Тут шафа стане, да, тут підсвітку. Ну, вже ж повернути, я так понял. Отак уже ж я там скрізь ото.
А, отак. Та не надо, зачем воно? Воно і так красиво, що уголок тут подсветка.
Це так. Тут не хватає, не вистачає. Я оце ж не хотів обходити, я хотів отут закончити і там. А так же сюди порахував.
І сюди треба решеточку таку на витяжку, да, таку якусь?
Ну, поки решеточку поставлю, якщо не буде справлятися, потім вентилятор поставлю.
А, ну да, можна він так.
Понял? Да.
Ти думаєш, якщо вентилятор, що не запотіватимуть ці, да? Типа вікна.
Ну, конечно.
А тут тоді можна не вирізати, вирізатиме, щоб тепло йшло на вікна, щоб взимку не цей конденсата не було.
Виріжу. Та виріжу, там металеві поставлю. Ну, поки тут обійде отак от, то все-таки напрямок.
Там ну, тут щось буде топчан такий.
На, закрито обчан ще.
Топчанчик буде.
Та тут кімната невеличка буде хватати.
Ну, да. Чапа.
Давай пойдем сейчас.
Бачиш, бачиш, що тобі їсти несем, да. Ай, ти моя зайка, ну на, давай, давай.
Хорошая чё?
Доцючка, не підходь, коли вона й бачить їжу, буде гарчать. Ідем, ідем, ідем. Ідем, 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 ідем. Давай. Їжте. Давай заберу це.